Ми розшукуємо одинадцятирічного Дмитра Бурдєєва. Хлопчик проживав на Донеччині у місті Маріуполь і саме там зустрів повномасштабну війну. Інформація про зникнення дитини надійшла ще в лютому дві тисячі двадцять другого року. І за весь цей час жодної звістки про хлопчика так і не було. Можливо, Дмитро й досі перебуває у тимчасово непідконтрольному Маріуполі, а може, його, як і багатьох дітей, вивезли до Росії. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою хлопчика вдасться розшукати. Давайте ще раз поглянемо на фото Дмитра Бурдєєва. Спробуйте запам'ятати його обличчя. На цьому знімку Дмитру близько дев'яти років. Нагадаю, що зараз хлопцю одинадцять. Він худорлявий, має овальне обличчя та темно-русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив Дмитра чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. А тепер вкотре хочу розказати приголомшливу історію семирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала разом із мамою на Одещині у місті Балта. І уявіть, зникла ще до повномасштабної війни, наприкінці дві тисячі двадцятого року. В поліції кажуть, що дитину викрала її бабуся, Голинська Людмила. І вже чотири роки жінка невідомо де переховує дитину.
Встановлено, що в грудні дві тисячі двадцятого року на території Балтського району Одеської області жінка викрала свою трирічну онуку Софію Голинську. Та до теперішнього часу їхнє точне місцезнаходження невідомо. Голинська Людмила Михайлівна нуль першого нуль четвертого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Зріст близько сто шістдесят два — сто сімдесят сантиметрів. Щільної статури. Шкутильгає. Колір волосся може змінювати. Очі світлі. Має видимі родимки в області носогубної складки.
Раніше була версія, що вже під час повномасштабної війни дитину могли вивезти за кордон у одну з країн Євросоюзу. Та згодом в поліції розповіли, що ймовірна викрадачка дівчинки, її бабуся, може перебувати в Києві. Звісно, якщо вийти на її слід, є велика ймовірність встановити і місце перебування дитини. Але бабуся Софії ретельно маскується та постійно змінює свою зовнішність. Проте я дуже сподіваюся, що хтось з вас її упізнає та допоможе встановити місце знаходження. І головне, таким чином вдасться відшукати Софійку Голинську.
Звертаюся до усіх, а особливо до киян. Якщо хтось бачив цю жінку чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Що ж до семирічної Софійки, зараз дуже складно описати її зовнішність. Уявіть, мама дівчинки востаннє бачила свою крихітку, коли їй було усього три з половиною роки.
З тих пір я не знаю про свою е, долю своєї дитини, в якому вона стані, як вона виглядає. Тоді вона була метр двадцять, в неї голубі глазки, е, одягнена була в останній раз рожеві кросівки, е, голубі брючки, синенька кофточка, з двома хвостиками. Це було у двадцятому році.
Звісно, що за чотири роки Софійка підросла та змінилась. Але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати. Тому дуже прошу уважно придивитись у її обличчя. У дівчинки великі блакитні очі та світло-русяве волосся. На цих фото їй десь три роки. А ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно три з половиною. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки.
Ну, ти ж доросла дівчинка вже.
Эй, не за то, а за то. Не за то, а за то. Не то нога, не води.
Нагадаю, що зараз Софійці сім років. Звісно, вона вже нормально розмовляє та висловлює свої думки. Якщо ви десь перестрінете схожу на неї дитину або ж побачите її бабусю, яку підозрюють у викраденні дитини, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні.